Моя мама пережила відносну жесть під час повномасштабної вже війни, і вона все одно, здається, не повністю зрозуміло, що відбувається, де хороша сторона, де погана сторона, і взагалі якась неадекватне сприйняття реальності через пропаганду. Вона починає вже перевзуватися. Ну, то, щоб перевзуватися, переконуватися там.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Я Рома, мені 30 років, я працюю бренд-менеджером, взагалі сам з Харкова. Вона була без світла, без води, там були постійні обстріли, приходили додому до людей місцевих. Вона все це пережила, і в неї були все одно фрази, наративи. Ну, ми не знаємо, що насправді відбувається. Ми насправді не знаємо, хто це були такі. Ми насправді не знаємо, хто це стріляє. От жодної там фрази, що конкретно це чисте зло, скажімо так, цього не було. Вона йде, їде колона кадирівських танків, росіян. Вони там, здається, ще когось там обстрілювали. Якийсь там чувак сидів на танку з автоматом, обстрілював. І це не змусило її задуматися про те, що відбувається насправді. В той самий час про наших бійців, от як ніби, не знаю, є якась штука, де можна зачепитися і знайти якийсь негатив, вона з неї зачепиться. Ну, я там чула, що якийсь там наркоман пішов там воювати. Найголовніша фраза: як нас можна поділити, ми один народ. І, знаєш, таке враження, теж на такі слова, тобто, ну, це все Америка. Це, здається, у світі дуже багато зброї, її треба кудись діти. От конкретні якісь ресурси не читає. Це те, що їй видасть Google. Google Feed, здається, ця штука зліва в Android. Страна ЮА там була, звичайно. Це працювало не через якісь там політичні або соціальні новини. Це більше якась там культура, шоу-біз і все таке. Вона дуже полюбляє Ніколая Баскова, на кому там він одружився, з ким там він переспав, який там шампунь використовує, все таке інше. Все це підтягується, підтягується. І в той самий час підтягуються якісь політичні, воєнні та інші висловлювання Баскова. Всі ці там ностальгії по совку, про величну російську армію, все це лише підкріплюється. Стандартні були діалоги, ну тобто ти там один аргумент, другий, третій, п'ятий, десятий, таки думаєш, все.
Я просто в мене більше немає сил. Я кажу, іноді жорстко, іноді м'яко. В нас різні мови, в нас різні культури. І що найголовніше, в нас різні цінності. Це дуже важливо. Тобто просто подивися, як люди чим живуть там, як люди чим живуть тут. Мені буває просто хочеться скинути якусь там новину, якесь відео, щоб вона подивилась на це. Якийсь шок-контент дати. Це, здається, теж починає трошки діяти. Зараз я вже бачу, що вона там може в тій самій Норвегії, перебуваючи, там робити якісь там рукоділля, якісь там сердечки вишивати жовто-сині, там якісь стрічечки, ходить на мітинги, от, дарує це людям. Тобто прогрес є. З родичами, які просто під пропагандою, так лише м'яке переконання. В таких ситуаціях найкраще просто спокійно розмовляти, намагатися. Це факти, це от дивись, є таке, є таке. Ну, тобто показувати це як об'єктивну картинку, тому що якщо з ним просто сратися, вступати в конфлікти, просто жорстко в чомусь переконувати, ну, в них просто ставиться блок, вони тебе просто відштовхують і вони не намагаються щось чути і сприйняти. Все ж таки, це наші люди, родичі, українці свої, маємо з ними працювати.